Був нічний бій, і на стикі двох батальйонів нашого, нашого підрозділу група ворожа хотіла прорватися, ну і пройти або в тил, або зробити якісь диверсії, або просто роз'єднати з'єднання наших батальйонів. Наші бійці дали контратаку, ворог відступив, і ми перейшли вперед. І якраз зайняли на деякий час їхні позиції, захватили цей кулемет, який вони фактично кинули. Це кулемет «Утьос» крупнокаліберний. Широкий загал глядачів, як і українських, так і всього світу, побачив такого героя російського телебачення Пореченкова, який колись, власне, можливо, навіть з цього кулемета стріляв по нашим кіборгам. От з цього кулемета не загине жодний українець, це я вам точно кажу.
Такі випадки трапляються нечасто, тому що ну, ворог теж вчиться, і це м, теж не є секретом. Ми воюємо з професійною регулярною армією. Вони теж вміють воювати, і тому знайти трофейну зброю – це рідкісний випадок.